Військовослужбовець Гнєзділов, який по сумісництву ще є і відкритим гомосексуалом, публічно розповів про те, що він йде в С З Ч і робіть зі мною все, що хочете, це мій протест. З цього приводу згадав анекдот. Зустрічаються три гомосексуала. І один каже: а я мрію відкрити свою перукарню і там стригти, стригти, манікюрчик робити, і щоб мені всі казали: Боже, який ти молодець, ти такий найкращий. А другий каже: а я мрію, значить, стати модельєром, щоб я робив такий дивний одяг, і виходить, значить, мої моделі, після них виходжу я, кланяюсь, мені всі аплодують. А третій каже: а я хочу бути футболістом. Вони кажуть: як це футболістом? Він каже: ну уявіть собі, я виходжу в складі своєї команди, перехоплюю м'яч у суперника, розвертаюсь і біжу до своїх воріт, забиваю в свої ворота гол і весь стадіон: Піда! Піда! А я кланюсь, кланюсь. Оце ваш Гнєзділов.